Ви бачите, як сходить у Карпатах сонце. Так.
Ура!
Так. Ну, а там ще у нас місяць. Так, а внизу туман. Туман. Ось. Вся верховина в тумані. Так, а сонечко сходить, сходить, і з кожною секундою стає тепліше. Співай!
Завітайте у Карпати, де він мій день? Приєднуйся. Де він Cвітанок?
Сонце зійде. Тарадам-там, да-да-дам. Знаю, прийде і розповість мені відповіде на всі питання мої. Ух! Ой, холодненько, але біля сонечка тепленько. Так, ще раз місяць. Місяць все тане, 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 туман, сонце все ясніше, ясніше. Ну і Свята у віночку.